Вітаю всіх на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам подобається, чим ми тут займаємося, ставте лайки, підписуйтесь, ми будемо раді. Сьогодні з вами давайте розглянемо досить цікавий пристрій, який називається одноканальне Wi-Fi реле Tuya, яке працює без нейтралі. Тобто, якщо в вашому домі, квартирі не передбачено проводку підведення нуля до ваших вимикачів на світло, і ви хочете зробити свій вимикач розумним, то вам тільки таке реле потрібно. Воно йде, комплектується ось такі коробці, є інструкція, схема підключення, ось саме реле і конденсатор. Так як це реле працює з додатком Tuya, то ви можете використовувати різні сценарії, віддалене керування, групове керування, робити різні розклади, таймери. Також це реле має стан пам'яті, тобто ви в додатку можете вказати чи пам'ятати останній стан. Тобто, якщо мережа відключилась і світло у вас було включене, тобто реле було включене, то при включенні мережі світло включиться. Або навпаки. Давайте розглянемо підключення. Я вже все підключив, щоб не витрачати ваш час. Розкажу тільки, які контакти використовуються. Значить, дивіться. Перший контакт L, тобто це лінія. В вашій розподільчій коробці, де вимикач на світло, лінія, тобто фаза має бути. Ви її сюди підключаєте. L1, тобто це фаза, яка йде вже на лампочку, бачите? На лампочку. COM і S1 використовується для фізичного вимикача. Ми також покажемо, як воно все працює. Є фізична кнопка, тобто ви можете вмикати звідси або підключати до додатку Tuya, затримавши цю кнопку на 3 секунди. Ось сюди заводяться провода. Можна цепляти на DIN-рейку. Є спеціальний тримач, який знімається. Давайте подивимося, як все працює. Дивіться, є фізичний вимикач. Ось. Простий такий, як в більшості у нас в квартирах і домах. Є лампочка світодіодна Wi-Fi, є реле без нуля, є конденсатор. Конденсатор ми радимо підключати в будь-якому випадку. Якщо у вас є різні лампочки, вони можуть мерехтіти при вимкненні реле. Даний конденсатор цю проблему вирішує. І так як це реле працює без нуля, то цей конденсатор він трішки підсилює протік, скажімо, току по нульовому проводу через оці провода, ну, фазу. Тобто якісь мінімальні токи проходять, і цьому реле достатньо цього мінімального току, який він влавлює 0, і він від цього працює. Це реле, воно більш стабілізує цей процес проходження цього ноля через провід. Давайте подивимося, як все працює. Значить, вмикаємо, дивіться. Фізичний вимикач вмикає, лампочка засвічується. Ось фізичний вимикач на самому реле ми можемо вимкнути, вмикнути і так далі. Я підключив вже в додатку даний вимикач, тобто реле. І ви можете побачити, дивіться, статус вімкнено. Якщо ми тут вимикаємо, бачите, на сірому фоні вимкнено. Ви можете також тут вмикати. Ось. Вмикається тут, вимикається тут. Тобто, получається, можна в трьох способах вмикати-вимикати. І фізичним вимикачем, і через кнопку на реле, і через телефон. Досить корисний пристрій, як на мене. І дійсно робить розумні вимикачі, коли у вас не передбачений ноль. Тут потрібно ще сказати, ось давайте подивимося налаштування. Ось дивіться, запам'ятовувати останній статус, ви можете тут поміняти, не запам'ятовувати. Тут прості налаштування, не будемо проходити прості туївські налаштування, ті таймери, будильники і так далі. Але все, що потрібно розуміти, що все працює. От, давайте вимкнемо з цієї кнопки. Бачите, вмикнути можна з цієї кнопки. Все працює. Тому використовуйте дане реле, замовляйте на нашому інтернет-магазині futurio.com.ua. Завжди є в наявності. Також є в наявності це Wi-Fi версія, є ZigBee версія, яка принцип роботи такий самий. Одне, що дане реле буде працювати через шлюз або хаб ZigBee. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!